Radio U A Chicago.
Держава оплачуватиме курси вивчення англійської мови для українців через програму «Є підтримка». Мінцифри планує запустити окремий портал з безоплатними уроками та курсами. Крім цього, англійська мова стане обов'язковою всій системі освіти від дитячих садочків до університетів. Також чиновники будуть зобов'язані говорити нею.
От, власне, ті, хто нас дивиться зараз на, на Ютубі і на Фейсбуці, можуть спостерігати інфографіку, де е, пише, хто має володіти англійською мовою.
Ну, це чудова новина.
Перше, це, звичайно, держслужбовці категорії А, Б та В. А друге, це голови місцевих державних адміністрацій та їх заступники. Третє, це поліцейські середнього та вищого складу Національної поліції, національний, національний склад інших правоохоронних органів і служби цивільного захисту. Це керівники суб'єктів е, господарського державного сектора економіки, військові офіцери та е, контрактори, прокурори та працівники митних та податкових органів.
Radio U A Chicago.